Замах на Тимура Міндіча стався двадцять восьмого листопада. Злочинців затримали, каже Коломойський. Міндіч виїхав до Ізраїлю до обшуків НАБУ. В посольстві відсутня інформація по даній події. Нам нічого про це не відомо. Поліція Ізраїлю не володіє інформацією про нібито замах на Міндіча. Вітаю, друзі. Таке моє коротке бліц-розслідування, чи був замах на Міндіча, чи цей замах придумав Коломойський в своїх інтересах. Отже, коротко. Є тільки слова Коломойського і нуль підтверджень від держави Ізраїль. Навпаки, є публічне спростування. Тож, якщо полазити по внутрішніх базах даних поліції чи спецслужб Ізраїлі, вони не є публічними, тому можна посилатись виключно на офіційні коментарі через медіа. Ну і що про це пишуть українські, ізраїльські та міжнародні ЗМІ. Проаналізуємо характер інформації про цей замах, і все стане на своє місце, на, на своє місце. Отже, що саме сказав Коломойський? У кількох українських медіа ю ен ен, сто дванадцять ю ей, ді сі, Апостроф, Варта один цитують одну й ту саму заяву Ігоря Коломойського, зроблену, зроблену десятого грудня в суді. За його словами, замах на Тимура Міндіча стався двадцять восьмого листопада в Ізраїлі. Це був замах на вбивство, але спроба не вдалася. Злочинців затримали, каже Коломойський. Постраждала домогосподарка, бо кілер переплутав будинок. Усе подальше медійне життя історії тримається винятково на цій репліці в суді. Жодних підтверджуючих документів чи заяв від ізраїльської влади не опубліковано. Тобто Коломойський, який попереджав, що він зробить якусь голосну заяву у суді в понеділок, дожив до середи і народив бульбашку. Ну, як і все, він, що він народжує. Як цю подію відтворили українські та міжнародні медіа? ю ен ен подає новину як цитату з суду: замах на Міндічів в Ізраїлі, злочинців арештували, поранена домробітниця.
З нагадуванням, що Міндіч – фігурант справи Мідас НАБУ САП по Енергоатому. ю ей, сто дванадцять ю ей, Варта один і інші повторюють ту саму фабулу. Міндіч виїхав до Ізраїлю до обшуків НАБУ. двадцять восьмого листопада стався нібито замах, поранена домробітниця. Кілер переплутав будинок, злочинців нібито затримано. Межа і букви, англомовна версія робить розширений бекграунд, описує справу Мідас, корупційна схема в Енергоатомі на сто мільйонів, кодові імена Карлсон і Шугармен, вказує, що Міндіч залишив Україну перед обшуками і цитує слова Коломойського про замах майже дослівно. Жодна з цих ЗМІ не наводить ані номера справи ізраїльської поліції, ані офіційних заяв Ізраїлю, тільки слова Коломойського. Редакція, ой, реакція українських органів, а також посольства України в Ізраїлі. Отже, що посольство України в Ізраїлі заявило? Цитата. В посольстві відсутня інформація по даній події. Тобто ані поліція, ані в дипломатичних колах, по дипломатичних каналах посольство не отримувало жодної інформації, яка б підтверджувала цей замах. Контекст у справі Мідас. ю ен ен, ТАСС, Аль-Джазіра, ізраїльська Інет і джерела дають єдину лінію щодо статусу Міндіча. Він ключова фігура корупційної справи в енергетиці на сто мільйонів доларів через Енергоатом і контракти з відкатами на десять-п'ятнадцять відсотків. НАБУ оприлюднило плівки Міндіча, записи розмов у його квартирі. Вищий антикорупційний суд заочно обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Інет, ізраїльське видання, пише, що Міндіч має громадянство Ізраїлю і за повідомленнями утік туди перед обшуками, що вже створює потенційну проблему для екстрадиції. Це бекграунд, але до замаху він має опосередкований стосунок. Що офіційно сказала поліція Ізраїлю? Тут найбільш важлива частина. Російське державне агентство ТАСС і РІА Новості, ну, вони токсичні, брехливі наскрізь, але вони посилаються на іменного спікера поліції Ізраїлю, публікують однакову суть коментаря. Офіційний представник поліції Ізраїлю Міхаель Зінгерман заявив: нам нічого про це не відомо, поліція Ізраїлю не володіє інформацією про нібито замах на Міндіча. Тобто в Національній поліції Ізраїлю нема зареєстрованого інциденту, а Коломойський говорить про поранену домогосподиню. Це як мінімум поранення і лікування в шпиталі проходить по поліцейській хроніці і по поліцейських каналах. Тобто поранення силове в помешканні при нападі, воно точно має потрапити в е, кримінальну хроніку. Отже, в поліції Ізраїлю не підтверджують ні факту замаху, ні арешту кілерів, ні поранення домо, домробітниці саме в справі, пов'язаній із Міндічем. Самі по собі ТАСС РІА, ну це російські зливні бачки, пропагандистські майданчики, але фраза «нам нічого не відомо» від імені речника ізраїльської поліції важлива. Це все ж таки публічна позиція інституції, озвучена на запит. Що кажуть ізраїльські медіа? На сьогодні видання Інет і інші ізраїльські медіа детально описують скандал з Міндічем, тобто сюжети, корупційні сюжети в Енергоатом, підозру НАБУ, його втечу до Ізраїлю, українсько-ізраїльський вимір в потенційній екстрадиції. Але жодна поважна ізраїльська газета чи сайт Інет Гаарец, The Jerusalem Post, Times of Israel поки не дала власного репортажу про замах, ні новини про стрілянину на по домогосподарці, ні про арешти якихось кілерів, прив'язаних до Міндіча. Тобто ізраїльський інформаційний простір бачить Міндіча як фігуранта українського мегаскандалу, а не як жертву замаху, принаймні станом на сьогодні. Бази поліції і спецслужби Ізраїлю, що реально доступно, тут чесно, відкритого е, повідомлення про е, або публічної дази, да, бази даних поліції Ізраїлю для сторонніх запитів не існує. Те, що ми знаємо, це коментар лише речника поліції в медіа про те, що нам нічого не відомо. Що стосується спецслужб, Шабак, Мосаду та інших спецслужб, вони взагалі не ведуть публічних реєстрів замахів на іноземних бізнесменів. Якщо б вони коментували, то теж з'явилося б виключно в ЗМІ повідомлення. Станом на зараз тиша. Минуло вже два тижні з події, тобто двадцять восьмого листопада. Отже, перевірити базу даних спецслужб фізично неможливо, бо я думаю, що хтось почне придумувати е, інформацію з посиланням на бази спецслужб. Максимум, що можна, це відслідкувати публічні заяви або згадки з посиланням на керівників цих спецслужб медіа. На цей момент жодного коментаря від спецслужб Ізраїлю щодо Міндіча чи замаху на нього немає. Що можна вважати фактажем, а що версією? Більш-менш підтверджені факти. Міндіч – ключовий фігурант справи Мідас.
Міндіч залишив Україну перед обшуками і, за даними українських та ізраїльських ЗМІ, перебуває в Ізраїлі, маючи громадянське, ізраїльське громадянство. десятого грудня Коломойський судді публічно заявив про нібито замах на Міндіча. А цікаво, чи було повідомлення про те, коли Міндіч опинився на території Ізраїлю? Адже зараз взагалі-то гуляє інформація про те, що Міндіч швидше не в Ізраїлі, а у Москві. Ну, це версія. Посольство України в Ізраїлі не має жодної офіційної інформації про інцидент. Ну і посилання на заяву речника ізраїльської поліції Міхаеля Зінгермана. Це єдине поки що, що існує. Те, що заявив Коломойський, ну це ж він не під протокол, очевидно, заявив, він, він знайшов хорошу трибуну для озвучення свого цього сюжету. Тобто дата і місце замаху двадцять восьмого листопада, Ізраїль. Враження таке, що Коломойському дуже важливо було натякнути, що Міндіч таки в Ізраїлі, щоб ніхто не думав, що він в Москві. Арешт кілерів. Ну, звідки ж Коломойський знає, перебуваючи в слідчому ізоляторі, про цей сюжет і про арешт кілерів? От хто мені скаже, чи він сидить на, постійно на зв'язку з Ізраїлем і йому там розповідають, що твориться довкола Міндіча? Отже, що ми маємо? Враження таке, що Коломойський придумав цю історію, щоб стати частиною, ну, щоб повернутися в медійне поле. Очевидно, що Міндіч певний час був не просто служкою Коломойського, а Коломойський навіть доручив йому частку в Буковелі. І поряд з Ігорем Палицею Міндіч нібито був співвласником Буковеля, а Олександра Шевченка вивели нібито з кола. Тобто він був гендиректором довший час і навіть, кажуть, володів часткою. Тобто вся ця історія, очевидно, пов'язана із потребою Коломойського повернутися в медіапростір і натякнути Зеленському, що в нього є все-таки щось, не тільки казка чи вигадка про замах на Міндіча, а щось більш важливе, на що мав би звернути увагу Зеленський. Враження таке, що Зеленському зараз не до Коломойського. Дякую, друзі. От таке коротке розслідування. Ну що ж, побажаємо Ігорю Валерійовичу Коломойському не зупинятися у вигадці сюжетів про Міндіча. Дякую.